Масштабне оновлення World of Tanks два нуль. Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший
<laughs> Все? <laughs> Ну, давайте ще раз спробуємо.
Масштабне оновлення World of Tanks два нуль. Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший подарунок за всю історію гри. Такого ще не було. Мільйони ресурсів і найголовніше – будь-яка гілка техніки на вибір. Вибирайте собі машини, і вони вирушать прямо до вашого гаража. Від шостого до десятого рівня. Досліджені, придбані і у топовій комплектації. Ви зможете досліджувати танки одинадцятого рівня з першого ж дня оновлення. Якщо вже маєте все, досліджені і придбані
Настав час зробити твінка! Щоб зразу грати на десятих рівнях і одинадцятих, щоб там десь рідуха на аккаунті була вісімнадцять тисяч з половиною середнього демеджа, блядь, чуваки. Я вам говорю, настав цей час. Полетіли.
усі гілки техніки, включно з десятими рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду. Окрім техніки, на вас чекатиме знаки усі першого ж дня оновлення.
Що, що, що?
Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з десятими рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду. Окрім
Блядь.
і елементи
Знаєте тільки, що я поняв? У мене на цьому аккаунті, дивіться, що я тільки що поняв. Дві гілки не викуплені. <laughs> Дивіться. От, давайте зараз вебку заберу, дивіться. Це виходить, мене, мені дадуть, коротше, на цей аккаунт. Е, Дивіться, тупо все ж є. Е... <laughs> Тупо, тупо, коротше, ПТшок наберу. Китайська ПТ, блядь, на халяву. <laughs> Погоду заберу, да? Всю гілку, ну, типу. Ну, ти, ви поняли, да, до чого я веду? <laughs> І блискавиці. Нарешті я їх викуплю. Бо я ніколи в житті не хотів ви- викупати їх. Ну, типу, мені впадло ресурси витрачати на прокачку гілок, протикати оцей е, модулі. Ну, типу, вічно не вистачає то бюро, то ще щось, коротше. Тепер, походу, я їх заберу. Вони хоч мене вкачані, але якщо, ну, типу, на халяву позабираю їх. Нормальний підгончик, типу, від, від ВГшки получився.
елементи зовнішнього вигляду. Окрім техніки, на вас чекатимуть дві з половиною тисячі золота, п'ятнадцять тисяч
Дивись, е, та що треба купити кожний танк, щоб отримати це? Ні, не кожний танк, слухай.
особливі відзнаки і елементи техніки оновлення. Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з десятими рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду.
Поняв, типа досліджені і придбані всі, е, включно з десятками. Тобто ти їх колись купляв, наскільки я розумію. Паш, давай згод. Я ж говорив, Назар, що я дограю резерв і все.
Окрім техніки, на вас чекатимуть дві з половиною тисячі золота, п'ятнадцять тисяч бонів для придбання вдосконаленого обладнання чи навіть преміум машини, десять мільйонів кредитів якраз для придбання танка одинадцятого рівня, навчальні матеріали і бланки перепідготовки для екіпажу. Ваші нові машини керуватимуться асами. Цілий місяць преміум аккаунту і ще один після виконання кількох простих завдань.
Йой. Йой.
Особисті резерви і завдання на бойовий досвід, а також пам'ятна медаль і два де стиль.
Йой. Йой.
Стільки всього корисного. Не забудьте розповісти про це другу.
Йой.
Якщо знаєте когось, хто ніколи не грав у World of Tanks, кличте товариша в бій. Командири, що зареєструються після виходу оновлення два нуль, також отримують гілку дерева досліджень і ще одну на додачу. Дві гілки. Так, будь-які два десятих рівні задарма. Радимо обирати машини з різними стилями гри.
Жесть, конечно.
До того ж, новачки безкоштовно отримують кілька преміум машин шостого і сьомого рівнів.
Єба, тайпік імба, тігрик імба.
А також набір прокатної преміум техніки восьмого і дев'ятого рівнів. Ви зможете навчатися грі, заробляючи кредити, досвід і тренуючи екіпаж.
Бля, ніхера халяву насипали, вам скажу.
Крім танків, нові гравці отримують безліч інших дарунків. шість мільйонів кредитів, стартовий набір обладнання, навчальні матеріали, завдання на досвід екіпажу і особисті резерви, преміум аккаунт та елементи зовнішнього вигляду.
<coughs> Копать, копать.
А ще на вас чекатиме набір щоденних завдань із корисними і приємними нагородами. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто.
Ну це люто насправді.
Ви отримаєте все необхідне, щоб грати комфортно і досліджувати машини одинадцятого рівня. Новачок ви чи ветеран?
Халяви піпець насипали.
Забрати дарунок можна від дня виходу оновлення два нуль і аж до наступного оновлення. Уперед до нових вершин!
Треба по всіх аккаунтах пройтися буде, позабирати це все.
Ну, халяви реально насипали, ну, я вам скажу, не то, що в дві руки, а в дві руки ще й в шапочку, знаєш, то, то, блядь, ну, пипець, звісно, сипанули. Насправді, ну, жарти жартами, ну, <laughs> якщо хтось дійсно хотів собі там чи твінка завести, пограти на статку, чи е, думав вертатися, чи не вертатися, саме, саме сьогодні оце настав цей час, як то кажуть, реально настав цей час. Халявки піпець насправді насипали.